Обзор квартири. Саперна Слобідська, двадцять два, сто вісімнадцять квадратних метрів, двокімнатна квартира. Починаємо з кухні. Кухня обладнана всім необхідним, є посудомийна машина, варочна поверхня, витяжка, духовка, мікрохвильовка, холодильник. І також є плазма, кофейна машина, чайник. Переходимо далі. Ось така невелика гардеробна в коридорі. Двері здвижні. Зал, зал, два дивани, є також плазма, підключена інтернет, різні зони освітлення. Тут в коридорі в нас технічне приміщення з бойлером, пральною машинкою, автоматом, санвузол з біде. Ванна обладнана і ванною, і душовою кабіною. І спальня. Спальня з двоспальним ліжком, натуральні дерев'яні меблі, шафа і велика лоджія. Лоджія засклена, тут теж є дві шафи, вона опалюється, можна використовувати як кабінет чи додаткову кімнату. Виходимо назад ще раз. Спальня. Попадаємо в коридор, ванна, туалет, технічне приміщення. Тут зал і окремо кухня. Дякую за увагу.